Вітаю вас на телеканалі «Ритм». Як завжди у цій порі програма «Пряма мова», я її ведучий Павло Невесенко. І сьогодні до нас у гості завітав директор аматорської асоціації футзалу Рівненщини Максим Мазурець. Вітаю вас, пане Максиме.
Доброго дня.
Я знаю, що ваша асоціація аматорська футзалу заснувалась зовсім нещодавно. Розкажіть взагалі, звідки виникла ідея створення такої асоціації і які кроки по розвитку міні-футболу в нашій області вже зроблені?
Так, дякую дуже, що запросили мене, з радістю погодився. Так, ми перший рік заснували нашу асоціацію. На мене вийшов керівник асоціації з Києва і запропонував провести такі змагання. Подібні змагання в інших містах України проводяться вже досить давно. А в нашому місті ми вперше. В чемпіонаті України аматорської 33 міста приймає участь, наше 34-те. Ми погодились, на перший рік зібрали 22 команди, розподілили їх на дві групи по 11 команд. Вже зіграли 7 турів, більшу половину змагань. І, відгуки дуже хороші, команди дякують мені, дякують всім, що ми зробили такий чемпіонат. Вони мають можливість змагатися, мають можливість грати в найкращих залах нашого міста. І мотивація в їх, що вони поїдуть на фінальну частину, в якій відбудеться в Хмельницькому, місті Хмельницькому. Переможець нашої першості Рівного поїде на всеукраїнський фінал в Хмельницький.
Тобто, я так зрозумів, що команди розділені на дві групи, і потім переможці з груп будуть грати в стикових в матчах плей-офф між собою.
Так, правильно. Так, розподілили на дві групи по 11 команд, потім четвірка кращих команд з обох груп буде грати плей-офф, перше, четверте, між собою плей-офф, і потім півфінал, фінал, і переможець їде на всеукраїнський фінал. Граємо ми, так як і в професійному міні-футболі, 2 тайми по 20 хвилин. Всі задоволені і так граємо.
Ну, а взагалі, власне, хто допомагав в організації чемпіонату? Це вперше було, і ось так доволі багато команд зібралося. Це лише з нашого міста команди, чи, можливо, і з області, з районів, є з інших міст?
Угу. Так, було дуже важко це все організувати, але я цим займаюся вже з 2012 року, організовую різноманітні турніри з міні-футболу, з великого футболу. І мені трошки було важко, тому я підключив людей, які більш мають життєвий досвід більший. Це в першу чергу мені допомагав Ярослав Дмитрович Коломис. Він свого часу був виконавчим директором в Рівненській обласній федерації футболу. Зараз він очолює районну федерацію футболу. Також дуже <clears throat> допомогли з орендою залів директор ДЮСШ номер 4 Віталій Степанович Засмуржук, за що йому дуже велике дякую. Також Володимир Федорович Дзюбак, директор 26-ї школи. Ну і саме вагомий внесок мені в допомогу цього чемпіонату зробив Юрій Дмитрович Веремчук. Він Голова комітету арбітрів України з футзалу, він призначає арбітрів на всеукраїнські змагання. Він мені допоміг з арбітражом, підключив Павла Кривцова, арбітра, який обслуговує також матчі екстраліги. Ну і допомагає всім, і допомагає тим, що оренду зала він мені допомагає, і в проведенні турніру, підключає людей, які більш розуміють в цьому.
Власне, про рівень команд, ну, ми зрозуміло, що це аматори, це не професіонали. От за підсумком оцих 7 турів, що вже зіграно, от які команди, от, на вашу думку, є явними лідерами, ну і взагалі рівень усіх команд?
Ну так, рівень всіх команд, я скажу, що є явні лідери, є аутсайдери, як в кожному чемпіонаті, є середнячки, але середній рівень такий, що показує і багато фахівців, наших місцевих тренерів, які приходять на наші змагання, відзначають, що рівень команд досить хороший. Є команди, звичайно, які програють там з розгромними рахунками, є команди, які борються до кінця, до фінального свистка. Але всі команди хочуть грати, і це, знаєте, так як перший рік, і ми пілотний, можна назвати його. Зараз ми не розподіляли, де сильніше, де слабше. Вже на наступний рік, якщо все буде добре, ми його розподілимо на дві групи. Перша ліга буде слабші команди, а вища ліга буде сильніші команди. Ну а на рахунок того, що так вже зіграли половину матчів, то є в кожних групах свої лідери. Хочу відмітити в групі А це «Граніт», команда, яка укомплектована гравцями, які виступали і в чемпіонаті України, які виступали за Рівненський кардинал. Команда «Штанга», яка також багато має кваліфікованих гравців, які також виступали на різних змаганнях. Команда «Обленерго», яку хочу відмітити, тому що її тренує гравець, який виступав за збірну України з міні-футболу Андрій Паршиков, за Рівненський кардинал. Команда «Поліська Січ» також дуже укомплектована хорошими гравцями, які виступають на першість області і в чемпіонаті області. В групі Б явним лідером є «Комфорт Сервіс», команда, яка виступає і в чемпіонаті, аматорській України, тільки в тому році в чемпіонаті міста Луцька вони виступали, бо в нас в Рівному не було. Вони їздять і на різноманітні турніри за кордон. Дуже хороша команда. Також молода команда, що мені дуже приємно, з нашого міста «Сантос», яка укомплектована дуже молодими гравцями, середній вік їх 17-18 років. Вони більшість з мікрорайону Боярки, з Рівного. І вони самі по собі так і займаються. І дуже мені подобається, багато команд, і самі гравці відзначають інших команд, що це молода, але дуже амбіційна команда.
Ну, власне, можливо, в аматорських командах є гравці відомі, які, можливо, колись грали за Кардинал, навіть за той самий Верес.
Є, так я говорив, і це є в команді «Граніт», Гравці, які грали ще коли в МФК Рівне було, які не об'єднувались тоді вони ще з Кардиналом. Є в команді Рівне Газ гравців, Комфорт Сервіс. Ну, я так скажу, більше ніж 5 команд є гравці, які грали на Україну і дуже їх серйозний рівень. Вони тягнуть ці команди, на їх рівняються інші гравці. Є з великого футболу, зокрема в команді Штанга грає Жук, він колишній капітан Вереса, коли Верес ще в 2000-х роках грав, Жук дуже хороший гравець, він також є лідером цієї команди.
Власне, а от ажіотаж у вболівальників викликав цей чемпіонат? Взагалі глядачі на трибуни приходять?
Ну, дуже приємно мені, як організатору цього турніру, що завжди, зокрема в ДЮСШ номер 4, там є трибуни, і приходять дуже багато глядачів, приходять люди, які вже <clears throat> старші, вони приходять дивитися ці матчі, їм дуже подобається, вони завжди цікавляться, які команди, хто це такі, таблиці дивляться, бомбардири також дивляться, хто. Відзначаю, що рівень команд дуже серйозний. Спеціально до цього турніру ми зробили сайт нашого чемпіонату. Ми там ведемо повну статистику кожної команди, у нас є бомбардири, у нас є таблиці, результати, фотографії, відео матчі ми знімаємо і інтерв'ю з провідними гравцями ми також закидаємо на наш сайт.
Взагалі, з якими найбільшими проблемами довелося стикнутися при організації цього чемпіонату і чи була підтримка з боку влади нашого міста чи області?
Ну, підтримки не було взагалі ніякої, ну, вони та якби не цікавляться. Ну, я не можу сказати, що вони, можливо, вони і цікавляться, але вони не допомагають. Це кажуть, аматорський чемпіонат, ви все-таки аматори. Як вони говорять, це, каже, дворова ліга, вони, ну, деякі люди так кажуть. Ну, як на мене, ну, хотілося б, звичайно, щоб була б якась підтримка, було б легше командам, тому що вони витрачають свої кошти, тому що кожен матч треба платити і арбітрів, і лікаря, і оренду залів. Ну, а на рахунок проблем, були проблеми з орендою залів, тому що в нас в місті не так багато залів хороших, де можна змагатися. І спочатку я не міг домовитися там і з ДЮСШ, і з 26-ї школи, але ж, ну, знайшлися люди, які мені в цьому допомогли, і знайшли ми спільну мову з цими директорами шкіл, і ми домовилися, і тепер вони приходять на ігри, дивляться, відмічають, що дуже хороший рівень, і кажуть, що будуть допомагати нам і надалі в цьому.
Ну, власне, а гравці самі вони задоволені, адже, ну, все ж таки взимку, як то кажуть, зайнятися немає чим і на дворі футбол не пограєш, а якщо у тебе є любов до цієї гри, то завжди хочеться грати.
Команди так, дуже задоволені, вони телефонують, зокрема, це були різдвяні свята, ми мусили пропустити один тур, бо зайнятість залу було. Самі телефонують, питають, коли матч, і дуже хочуть грати кожний вихідних, ми так і стараємося грати, субота, неділя в нас матчі.
І всі дуже хороші відгуки, як спілкування зі мною, вони підходять, дуже дякують, кажуть, що хочуть грати, просять, щоб на наступний рік ця ліга була. Я кажу, що все буде, ми будемо старатися, тому що все ми робимо для цих команд, хочемо, щоб вони розвивалися, для молоді наше місто, тому що це здорово, коли хлопці на вихідних займаються спортом.
Максиме, розкажіть, будь ласка, більше про фінальну частину, про чемпіонат України, який відбудеться в Хмельницькому.
Так, чемпіонат, туди поїдуть переможці всіх 34 міст. Зокрема, наш переможець має їхати, він відбудеться в середині березня в місті Хмельницький. Буде проходити в 3-4 дні, в залежності від того, там, як з залом вирішать питання. Їде переможець туди і маємо надію, що наш переможець виступить гідно, представить наше місто на всеукраїнських змаганнях. В цьому році, зокрема, мені повідомив керівники з Києва, що вперше вони роблять, що не тільки переможець їде на всеукраїнський фінал, він буде мати назву «Еліт-фінал», а й друге місце з регіональних етапів. Також буде, так би мовити, малий фінал, друге місце буде також змагатися. Де цей малий фінал відбудеться, поки що невідомо, але також він відбудеться в той самий термін, це в середині березня. Команди вже готуються наші, так як на всеукраїнські змагання, команди, які зараз лідирують, вже розпитують, де воно, що воно, вони хочуть готуватися і кажуть, що хочуть представити нашу область дуже гідно, і я маю надію, що це так і буде, бо хороший в нас дуже рівень, що відмічають і з Асоціації Києва, бо дивлячись наші відео матчі, відмічають, що у нас дуже хороші команди.
Максиме, от ви розказували, що на наступний рік, на наступний чемпіонат асоціація планує вже зробити вищу лігу, першу лігу, а от цей перший чемпіонат зараз закінчиться. Які плани? Можливо, ще якісь турніри будуть? Ну, взагалі, як асоціація далі планує розвивати футзал на Рівненщині?
Плани у мене як директора цієї ліги дуже амбіційні, я хочу і команди просять, і я так вже привик, що я тільки один чемпіонат завершується, паузу беремо зовсім маленьку, там тиждень-два, і ми проводимо наступний турнір. Вже, зокрема, я думаю, якщо буде погода дозволяти, ми тільки сніг зійде, ми перейдемо на штучні майданчики, ми завжди проводимо на штучних майданчиках до державних свят, кубки депутатів. Зокрема, після цього чемпіонату ми вже домовились з депутатом міської ради Олександром Курсиком, зробимо шостий вже кубок депутата Олександра Курсика, також в ДЮСШ ми вже його проводимо шостий рік. Ну а вже коли сніг зійде, ще раз повторюю, на штучних майданчиках проведемо також аматорський чемпіонат Рівненщини з міні-футболу, тільки вже на штучному майданчику, куди також будемо запрошувати всіх команд, щоб приймали участь.
Власне, запитання, яке не можу задати, звідки у вас така любов до футболу, міні-футболу і взагалі чи ви самі займалися футболом?
Любов до футболу в мене ще з самого дитинства, ще з шкільних років завжди можна було мене побачити з м'ячом, завжди любив дуже футбол. На рахунок того, я і сам бігаю, але моя футбольна майстерність не така висока, тому мені це дуже подобається, що я проводжу ці турніри. Приємно, що люди відгукуються дуже позитивно, що вони мені дякують. Мені дуже подобається. От я ці турніри, кажу, з 2012 року проводжу і вже провів їх, за рік я близько 20 турнірів проводжу в місті Рівному, як на штучних, на великих. Проводжу, мені це дуже подобається. Вигоди я з цієї справи не маю. Я просто хочу, щоб люди займалися спортом, і мені це приносить задоволення.
Ви не задумувались створити щось на кшталт народної команди Вересу, щоб люди могли вносити членські внески в асоціацію і цим самим якби були якісь певні кошти, які необхідні, власне, на проведення таких турнірів?
Ну, <clears throat> так, дякую за таке запитання. Ну, чесно, думали над цим, але, знаєте, трошки важко це все, треба ще продумати. У нас в планах на наступний рік, що хочу також відмітити, створити аматорську лігу шкільних, щоб школи грали, це діти 6-8 клас, щоб приймали участь і тому що в інших містах, як каже нам асоціація з Києва, що в інших містах вже проводяться такі турніри. І це також, я думаю, хороший показник буде, якщо ми зробимо серед шкіл. І я знаю дуже багато фізруків з рівненських шкіл, які самі мене просили проводити такі турніри, але я, так би мовити, <laughs> не то, що не мав можливості, а не знав, як з ними співпрацювати. А зараз в мене більше досвіду, і я думаю, на наступний рік ми це зробимо і для школ, щоб школи також займалися, і діти, більш молоде покоління також розвивалося. А на рахунок народної команди, можливо, ми щось придумаємо, зробимо, але в нас є зараз «Кардинал», треба допомагати «Кардиналу», це єдина професійна команда з міні-футболу. І там зараз в цьому році, зокрема, більшість рівненських гравців виступає. Зокрема, я в дуже хороших відносинах з тренером «Кардинала», з Піддубним Сергієм. І він приходить на наші матчі, дивиться наші матчі, відмічає дуже хороший рівень, і вже двох гравців з наших команд запримітив собі і сказав, що буде забирати в «Кардинал».
Ви доволі часто спілкуєтесь з керівниками аматорських ліг з інших міст. І от, на вашу думку, в якому місті аматорський футзал на досить високому рівні, Найкраще розвинений?
Ну, як на мене, в всіх містах там є люди, які займаються цим не перший рік, і в всіх містах проводиться на дуже високому рівні.
Так.
Я знаю, що в чемпіонаті Луцька, також аматорському, там вже, якщо не помиляюсь, шостий чи сьомий рік вони проводять такий чемпіонат, там є 4 ліги, перша, друга, третя, четверта, ну, четверта вроді нема, там вища називається, третя, і там в загальній кількості 66 команд. Це дуже хороший показник, тому я хочу відмітити місто Луцьк, але, як на мене, вже мені кажуть команди, які телефонують, кажуть, що на наступний рік в нас є, ну, як на мене, що є в нас такий, що ми можемо також на наступний рік зібрати близько 40 команд, що вже просяться, і ми зробимо також, можливо, навіть не дві, а три ліги. Ну, будемо розвиватися, це однозначно, не будемо стояти на місці.
Ну, от вас особисто не здивувало, що от перший чемпіонат і 22 колективи – це доволі таки солідна цифра, що так багато команд.
Дуже здивувало, чесно, я очікував, аби хоча б 10 команд зібрати, але, ну, не знаю, ну, я коли влітку, чесно скажу, влітку на День Незалежності проводив турнір, у мене найбільше було команд, 68 команд на один турнір з'явилося. Тому мене дуже багато в місті, багато команд знає, багато представників самі телефонують. Ну, я не очікував, звичайно, що так багато, але, ну, вдячний їм, що вони погодились, і тепер вони мені вдячні, вони дякують мені, що я зорганізував такий турнір, вони з приємністю приходять на кожну гру, борються до кожної, ну, до кінця матчу, і такі результати в них є непогані.
Я вам, Максиме, дякую за цікаву розмову, бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях і будемо сподіватися, що все ж таки влада зверне увагу на аматорський футзал і буде вам допомагати у організації різноманітних чемпіонатів. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Пряма мова». Сьогодні нашим гостем був Максим Мазурець, директор аматорської ліги футзалу Рівненщини. До нових зустрічей!
До побачення.